Починаємо з кінця Другої світової війни. Серед переможців СРСР і США тепер є двома світовими наддержавами. Європа спустошена, схід старого континенту знаходиться під впливом Радянського Союзу. У лютому 1948 року в Чехословаччині, яка є парламентською демократією, стався державний переворот, організований комуністичною партією та підтриманий радянським табором. У Західній Європі ця подія викликає побоювання, що радянський вплив буде поширюватися все далі і далі на захід. Тоді Франція, Сполучене Королівство та Сполучені Штати погоджуються об'єднати свої окупаційні зони в Німеччині, щоб створити демократичну німецьку державу, яка блокуватиме радянський вплив. Крім того, країни Бенілюксу, Франція та Велика Британія підписують оборонний союз, щоб захистити себе з одного боку від можливого повернення влади Німеччини, а з іншого від військового втручання СРСР, який має найбільшу армію в світі. Сполучені Штати зі свого боку пропонують кредити Європі через план Маршала, щоб прискорити реконструкцію та зупинити поширення комунізму. Напруга зростає, і континент розділений тим, що називається залізною завісою. Це початок холодної війни. СРСР, який виступає проти створення Західної Німеччини, організовує блокаду Західного Берліна, який знаходиться під контролем Заходу. Напруга зростає далі. Цього разу Сполучене Королівство таємно починає переговори зі Сполученими Штатами та Канадою про створення спільного оборонного альянсу. 4 квітня 1949 року у Вашингтоні 12 країн підписують Північно-Атлантичний договір, також відомий як Вашингтонський договір, політичний і військовий альянс, центральною статтею якого є стаття 5, яка забезпечує колективну оборону кожної з країн-учасниць. Сторони погоджуються, що збройний напад на одну або більше з них у Європі чи Північній Америці вважатиметься нападом на них усіх. Постраждали території країн-підписантів на північ від тропіка Рака, включаючи департаменти французького Алжиру, а також Кіпр і Мальту, які є британськими колоніями. Таким чином створюється організація Північно-Атлантичного договору або НАТО. Тепер Західна Європа офіційно перебуває під захистом Сполучених Штатів, які є єдиною ядерною державою. Але за кілька місяців, 29 серпня 1949 року, Радянський Союз випробовує свою першу атомну бомбу.
В Азії США і СРСР не можуть домовитися про статус Кореї, яка розділена. 25 червня 1950 року Північно-корейська армія за підтримки СРСР вторглася в Південну Корею. У відповідь міжнародні сили ООН під командуванням Сполучених Штатів контратакують. Сполучені Штати активно залучені на цьому фронті і побоюються, що СРСР скористається ситуацією, щоб здійснити подібний напад на Західну Німеччину, яка не є членом НАТО і не було дозволено переозброюватися після закінчення Другої світової війни. Сполучені Штати хочуть якнайшвидше дозволити переозброєння країни, але Франція, Бельгія та Люксембург, які були захоплені Німеччиною під час двох світових війн, виступають проти. Натомість Франція хоче створити європейську армію, яка б включала німецькі сили та була інтегрована в НАТО. Крім того, члени альянсу погоджуються створити спільну структуру для кращої координації військових дій. Вони засновують штаб-квартиру в Рокенкурі, недалеко від Парижа. Кожна країна-член надаватиме за свій рахунок військові сили, які будуть передані під її командування. Першим верховним головнокомандувачем стає майбутній президент США Ейзенхауер. У 1952 році до НАТО вступають Греція, яка виходить із громадянської війни, і Туреччина, яка повертається до західного табору. Того ж року Альянс продовжує структуру, створивши посаду генерального секретаря, який стає найвищим представником Альянсу. Штаб-квартира НАТО, яка 3 роки базувалася в Лондоні, переноситься до Парижа. У Франції парламент відхилив проект Європейського оборонного співтовариства. Після переговорів Франція нарешті дає дозвіл на переозброєння Західної Німеччини та її інтеграцію в НАТО, яка стає офіційною 6 травня 1955 року. Через кілька днів Східний блок відповідає створенням Варшавського договору, військового альянсу між країнами Східної Європи. Армії двох альянсів в основному стикаються одна з одною по обидві сторони кордону, що розділяє Німеччину. Сполучені Штати, які мають приблизно 400 тисяч солдатів на європейській території, зараз роблять ставку на ядерну зброю та розміщують ядерну зброю в Європі. За кілька років Кіпр, Алжир, а потім Мальта здобувають незалежність. Але жодна з трьох нових країн не подає заявку на вступ до НАТО. У Франції президент Шарль де Голль виступає проти домінування США в альянсі. Потім він вирішує, що Франція має вийти з інтегрованого командування НАТО, залишаючись членом альянсу. Французькі війська більше не братимуть участі у військових діях НАТО. 30 тисяч американських військових, які знаходяться у Франції, мають залишити країну, а штаб-квартиру НАТО та військове командування переміщують до Бельгії. У 1974 Році після спроби державного перевороту на Кіпрі Туреччина здійснила військове вторгнення на північ острова. Греція незадоволена також залишає інтегроване командування НАТО. У наступні роки СРСР розробляє та встановлює нові потужні ядерні ракети, які точніше загрожують Західній Європі. Це знову розпалює напругу. У відповідь на це НАТО вирішує встановити нові ракети в п'яти країнах-членах, одночасно намагаючись розпочати політику розрядки напруженості із СРСР. У 1980 році Греція повертається до об'єднаного командування, а в 1982 році Іспанію прийняли до НАТО, але ще не до інтегрованої військової структури після смерті Франциско Франко в 1975 році. В СРСР економічна ситуація катастрофічна, промислове та сільськогосподарське виробництво застоюється, а країна загрузла у дороговартісній війні в Афганістані. Після аварії на Чорнобильській АЕС 1986 року СРСР ослаблений і втрачає контроль над Східною Європою, де одним за одним падають прорадянські уряди. У 1989 році знесено Берлінську стіну. Михайло Горбачов, глава СРСР, починає зустрічі із Заходом для організації воз'єднання Німеччини. Горбачов хоче, щоб Німеччина була нейтралітетом, а Захід хоче, щоб вона була членом НАТО. Тоді починаються тривалі переговори, під час яких Захід усно обіцяє не розширювати НАТО ні на дюйм на схід у воз'єднаній Німеччині. Оскільки Варшавський договір все ще діє, неможливо уявити розширення НАТО далі на схід, але жодної угоди чи договору з цього приводу не укладено. Нарешті Горбачов погоджується, що воз'єднана Німеччина може бути членом НАТО. Кілька місяців по тому Варшавський договір, а потім і СРСР розпалися, що означало кінець холодної війни. НАТО виконала свою місію, зберігаючи мир між своїми членами протягом понад 40 років, жодного разу не вступаючи в бойові дії. Незважаючи на закінчення холодної війни, члени НАТО вирішили зберегти альянс і адаптувати його до нового глобального середовища. Відтепер, крім своєї оборонної місії, НАТО зможе втручатися за межі своїх кордонів для підтримки гуманітарних місій і забезпечення стабільності в Європі. На Балканах Югославія ослаблена рухами за незалежність. Після Словенії, Хорватії та Македонії свою незалежність проголошує Боснія і Герцеговина. Але нова країна населена великою сербською меншиною, яка проголошує власну незалежність і починає облогу Сараєво. Потім ООН просить НАТО патрулювати Адріатичне море, щоб забезпечити виконання ембарго на постачання зброї проти Югославії, яка підтримує боснійську сербську меншину.
Після цього ООН ухвалила резолюцію про створення забороненої для польотів зони в небі над Боснією та Герцеговиною. Військово-повітряним силам НАТО доручено здійснювати патрулювання для виконання резолюції. 28 лютого 1994 року в зоні відчуження помічено 6 сербських літаків, які бомбили військовий завод. Через 45 років після свого створення НАТО вступає в свій перший бій і збиває 4 літаки. У наступні місяці НАТО розпочинає кампанію бомбардувань сил боснійських сербів, які посилюються до підписання мирного договору 14 грудня 1995 року. Після цього для забезпечення миру створюються міжнародні миротворчі сили під командуванням НАТО. Після багатьох років зустрічей і переговорів Польща, Чехія та Угорщина приєдналися до НАТО 12 березня 1999 року. У Югославії Косово, яке переважно населене албанцями, також претендує на незалежність. Місцева збройна група атакує югославські сили і спалахує громадянська війна. Знову міжнародна спільнота прагне втрутитися, але цього разу Росія оголошує, що накладе вето на військове втручання в ООН. Після провалу переговорів з Югославією НАТО вперше виступає з ініціативою військового втручання без мандату ООН, вважаючи, що його роль полягає в тому, щоб запобігти гуманітарній катастрофі. Протягом 78 днів НАТО масовано бомбардує Югославію, включаючи столицю Белград. Нарешті угода досягнута, і югославська армія залишає Косово. Потім НАТО розгортає міжнародні сили під назвою КФОР для гарантування безпеки. Росія, яка почувається зрадженою та відставленою Заходом, також посилає своїх солдатів до Косова для виконання тієї ж місії. 11 вересня 2001 року Сполучені Штати стали жертвою терористичних атак на своїй території. Вперше в історії НАТО активує статтю 5 і бере на себе зобов'язання боротися з тероризмом. Військові літаки відправляються в Сполучені Штати для патрулювання неба, а військово-морські сили розгортаються в Середземному морі для боротьби з терористичною діяльністю. Сполучені Штати зі свого боку формують військовий союз і вступають у війну проти Афганістану, яким керує Талібан, і де знаходиться Усама Бен Ладен. Після взяття під контроль столиці Кабула міжнародні сили розгортаються, щоб допомогти новому уряду взяти під контроль всю країну та підтримувати безпеку.
Через 2 роки Сполучені Штати починають ще один наступ, цього разу проти Іраку Саддама Хусейна. Через 2 місяці Багдад падає. Тоді НАТО покликано з одного боку в Афганістані взяти на себе командування тамтешніми міжнародними силами, а з іншого боку в Іраку, щоб навчити та контролювати нові війська країни. У 2004 році до НАТО приєдналися країни Балтії, Словаччини, Словенії, Румунії та Болгарії. У 2005 році Африканський Союз, який втручається в Дарфур, де вирує війна, просить НАТО про підтримку та отримує матеріально-технічну та авіатранспортну допомогу. Того ж року НАТО надсилає гуманітарну допомогу до Сполучених Штатів після урагану Катріна та до північного Пакистану після руйнівного землетрусу, який залишив 4 мільйони людей без даху над головою. У 2008 році в Грузії під час референдуму 77% населення оголосили, що вони за вступ до НАТО. Кілька місяців по тому на Бухарестському саміті члени НАТО оголосили про підтримку заявок України та Грузії на членство в НАТО. Цього разу зростає напруженість у відносинах з Росією, яка претендує на спадкоємицю СРСР і відчуває дедалі більшу загрозу з боку НАТО, яка все ближче наближається до її кордонів. У 2009 році Хорватія та Албанія вступають до НАТО, а Франція повністю реінтегрується у військові структури Альянсу. Того ж року НАТО розгортає міжнародний військовий флот біля Африканського рогу для боротьби з піратством, яке загрожує судноплавству. У 2011 році НАТО втручається в Лівію під час Арабської весни, офіційно для захисту цивільного населення. Організація бомбардує Сірт, де ховався Муаммар Каддафі, що прискорює його падіння. У 2014 році в Україні проєвропейські демонстрації переросли в революцію. Проросійський уряд падає, і країна розривається між проросійськими та проєвропейськими прихильниками. Росія користується хаосом, щоб анексувати Крим. У відповідь НАТО призупиняє будь-яку співпрацю з Росією. Крім того, НАТО розгортає війська в Естонії, Латвії, Литві та Польщі. У 2017 році Чорногорія приєднується до Альянсу, а в 2020 році Північна Македонія стане 30-м членом НАТО. Наступного року в Брюсселі члени НАТО повторюють своє бажання інтегрувати Україну до Альянсу. В Афганістані міжнародні сили залишають країну, не зумівши перемогти Талібан, який відновив контроль над країною після 20 років війни. Наприкінці 2021 року Володимир Путін звертається до НАТО з проханням домовитися про припинення його розширення на схід.
Без відповіді 24 лютого 2022 року він вирішує вторгнутися в Україну. Серед переговорів, які відбуваються під час війни, Росія просить Україну стати нейтральною країною і не вступати в НАТО. Але, за іронією долі, війна змусила інші країни тепер захотіти приєднатися до організації. Так, у 2023 році Фінляндія офіційно приєднується до НАТО, а Швеція оголосить про своє бажання приєднатися до НАТО.